Привіт, друзі! Під оглядами топових телевізорів від А-брендів ви часто писали: це все, звісно, круто, річ дійсно дуже прикольна, але можна, будь ласка, огляд чогось народного і доступного, а не тільки для бізнесменів і людей, що виграли в лотерею. Я і сам чудово розумію, що телевізори за 100, то і 200 тисяч гривень по кишені далеко не кожному. Тож, коли компанія Tesla запропонувала мені зробити огляд їх новинки, це 55-дюймовий телевізор, мені стало цікаво, я вирішив сам подивитися і розповісти вам, що сьогодні в сучасних реаліях можна придбати вартістю до 20 тисяч гривень. Для тих, у кого в голові зараз промайнула фраза «продався, відписка» і так далі, хочу сказати, що єдиною умовою для створення цього контенту було те, що я буду казати про цей телевізор все, що мені заманеться. Виключно по факту, я не буду співати йому дифірамби, тільки буду казати про його плюси і мінуси. Все по чесноку. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Зазвичай про ціну будь-якого пристрою я кажу наприкінці огляду, але в даному випадку ціна – це основна з переваг і фактор, який треба тримати в голові протягом усього відео. Офіційно він продається за 17 999 гривень, і це один з найдешевших телевізорів з діагональю 55 дюймів та технологією QLED. Одразу хочу сказати про цю абревіатуру з 4 букв. Вона позначає використання в матриці фільтру кольору на основі квантових крапок, який робить зображення більш яскравим та насиченим і покращує глибину чорного. Але це не якась там чарівна палиця, і наявність цієї технології ще не означає, що зображення буде прямо ідеальним. Багато залежить від самої матриці, типу підсвітки, процесору обробки зображень і чимало іншого. І коли ми вже почали розмову про матрицю, давайте я розкрию питання, яке, напевно, турбує найбільше людей при виборі будь-якого телевізора. Це якість зображення. В основі екрана цього телевізора лежить IPS-матриця з роздільною здатністю 4K та частотою розгортки 60 Гц. Кути огляду тут дійсно широкі, і проблеми з тим, щоб дивитися його тільки суворо спереду, немає. Навіть дитині, яка з кута підглядає за переглядом якогось фільму жахів, все буде видно без проблем. Насиченість та кольоропередача дійсно непогані. У сценах з якимись спецефектами чи просто пейзажами природи усе виглядає дуже приємно і немає ніякого відчуття, що перед вами якась застаріла чи обмежена у можливостях модель. Тож, якщо ви любите дуже насичену картинку чи навпаки м'яку, все це можна обрати під свої вподобання. Програмно телевізор підтримує HDR10 та Dolby Vision, і контент у такому форматі дійсно виглядає ще трохи краще. Але фізичної максимальної яскравості матриці все ж не вистачає для отримання такого ж ефекту, як на топових пристроях. Темні сцени в кіно чи іграх виглядають непогано, і явних засвітів картинки немає. Але через особливості матриці чорний все одно більше темно-сірий з синім відтінком. Звісно, до цього можна чіплятися і казати, що на OLED картинка була б значно ліпше.
Це дійсно так. Однак такі матриці коштують рази в три дорожче, не менше. Та для свого цінового сегмента картинка реально дуже приємна, і ви розумієте, що я бачив дуже багато різних телевізорів вживу, тож мені дійсно є з чим порівнювати. Єдиною моєю претензією до матриці стала частота розгортки 60 Гц. Я знаю, що всі конкуренти також мають таку саму частоту, але вже дуже звик до високої герцовки на смартфоні та на комп'ютері. Коли ми підключали ПК до цього телевізора, відчувалось, що картинка не суперплавна. Задля справедливості треба сказати, що при перегляді кіно та грі на PlayStation 5 ніяких проблем не було. В такому випадку 60 Гц вистачає поза очі. Інтерфейс системи Google TV також працює плавно. Всередині встановлено 4-ядерний процесор і 2 ГБ оперативної пам'яті в парі з 16 ГБ накопичувача. По смартфонним міркам так, це смішні цифри, але багато бюджетних телевізорів досі мають 1,5 або 1 ГБ оперативної пам'яті. Те саме стосується і ТВ-приставок. Тож для свого цінового сегмента 2 ГБ це поза очі. Такої кількості реально вистачає для нормальної роботи. Користуватись телевізором комфортно, і застосунки та фільми відкриваються без явних глюків та гальмувань. Про саму оболонку окремо розповідати не буду, бо вважаю, що немає сенсу. Гадаю, що кожен з вас і так знає, що собою являє Google TV. Тож давайте краще більш детально поговоримо про зовнішність самого телевізора. Рамки навколо екрана доволі тонкі і виконані з металу, як і більша частина задньої панелі. Наскільки я розумію, це зроблено для кращого охолодження, ну і щоб він не скрипів пластиком, коли береш його в руки. Товщина корпусу невелика, і тільки знизу, де розташовані мізки та кріплення веса, є потовщення. Всі роз'єми також розташовані на цьому квадратному острівці, і до них у мене є претензія. І не до кількості та різноманіття, тут якраз все нормально. Усі наявні порти та роз'єми зараз перед вашими очима. Претензія саме до розташування. Навіть коли він стоїть на тумбі, щоб під'єднати щось, треба заходити назад чи відсувати його, бо роз'єми посередині. А якщо ви повісите його впритул до стіни, то дістатись роз'ємів взагалі буде непросто. Звісно, я знаю про існування усіляких подовжувачів, проте я також знаю про існування інших телевізорів, де роз'єми розташовані більш зручно. Ну і ще пару слів про конструкцію, а точніше про ніжки. Тут використовуються дві окремі металеві ніжки, які мають силіконові накладки, щоб не пошкодити меблі. І це плюс. Конструкція надійна, і телевізор навряд чи впаде. Але треба враховувати, що відстань між ніжками близько метра. Тож вибір підставки стає трохи складніше, ніж коли з телевізора одна велика ніжка посередині. Особисто мені візуально більше подобаються дві охайні ніжки, але при купівлі треба враховувати певні обмеження по розташуванню.
Звук тут просто нормальний, ні більше, ні менше. З приємного тут є підтримка технології Ultra Surround та Dolby Atmos, які роблять звук об'ємнішим, і ефект від них дійсно відчувається. Подивитись якісь відео в інтернеті чи мелодрами вистачить з головою. Але для кіно зі спецефектами чи музики краще придбати саундбар. Ну або використовувати Bluetooth-колонку, як робили ми. Благо, бездротові інтерфейси тут теж на місці, включно з Wi-Fi на 5 ГГц. Ну і наостанок хочу розповісти про його пульт. Виглядає він не дуже сучасно, бо більшість топових телевізорів має пульти з мінімумом кнопок. Проте він дуже практичний. Є кнопки швидкого доступу до YouTube, Netflix та інших популярних сервісів. Є вбудований мікрофон і можливість голосового керування, навіть на солов'їній. А ще він одразу під'єднується до телевізора, без необхідності окремо його синхронізувати. Це може прозвучати трохи дивно, але деякі люди, які не дуже дружать з технікою, навіть на цьому етапі вже починають нервувати і не можуть впоратися з задачею. Тож, з точки зору повсякденного користування, він цілком зручний та вдалий, хоча і трошки важкий. Ну що ж, друзі, настав час підбивати підсумки. Як я вже казав на початку відео, його вартість всередині нашої країни складає 18 тисяч гривень. І скажу вам, що за ці гроші це реально дуже непогане рішення. Він видає дуже пристойну картинку, не має відвертих дратуючих недоліків і працює доволі шустро. Ну і варто ще сказати про офіційну гарантію протягом 3 років всередині нашої країни. Погодьтесь, це теж неабиякий плюс. Виробник явно впевнений в якості свого продукту, якщо дає настільки тривалий строк гарантії. Так, є певні нюанси з розташуванням роз'ємів та не суперсучасним пультом, але в цьому сегменті ідеальних телевізорів просто не існує. А ця модель, не дивлячись на певні компроміси, точно заслуговує на вашу увагу при виборі недорогого телевізора. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!